Доброго дня, Києве! Знову радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт! Це підсумки тижня в Китаї. Вітаю вас! Генеральний секретар ЦК КПК Сі Цзіньпін закликав нове керівництво Комуністичної спілки молоді Китаю сумлінно виконувати місію та завдання, покладені на них КПК в нову епоху. Сі Цзіньпін підкреслив, що Комуністична спілка молоді Китаю має активно приєднатися до реалізації основних національних стратегій та завдань, мобілізувати молоді на те, щоб вона присвятила себе модернізації в китайському стилі. 27 червня голова КНР Сі Цзіньпін у Пекіні провів зустрічі з прем'єр-міністрами чотирьох країн, а саме Нової Зеландії, В'єтнаму, Монголії та Барбадосу. У розмові з прем'єр-міністром Нової Зеландії Сі Цзіньпін підкреслив, що здоровий та сталий розвиток китайсько-новозеландських відносин за останні десятиліття приніс відчутну користь народам обох країн. Під час зустрічі з прем'єр-міністром В'єтнаму Сі Цзіньпін наголосив, що в умовах все більш складної та важкої міжнародної ситуації Китай і В'єтнам повинні відстоювати дух рівноправності, взаємної вигоди, солідарності, взаємної довіри та взаємовигідного співробітництва. Працювати разом з метою спільного розвитку, щоб принести ще більше користі народам обох країн і привнести ще більшу стабільність у світі. У розмові з прем'єр-міністром Монголії Сі Цзіньпін заявив, що Китай має намір продовжувати співпрацювати з Монголією в дусі дружби, щирості, взаємної вигоди та інклюзивності, зміцнювати взаємопов'язаності між двома країнами, спільно сприяти високоякісному розвитку поясу та шляху. На зустрічі з прем'єр-міністром Барбадосу Сі Цзіньпін зазначив, що Китай запрошує Барбадос сісти до швидкісного поїзда розвитку Китаю і готовий співпрацювати з ним для побудови тіснішої китайсько-барбадоської спільноти єдиної долі. Виступаючи на церемонії закриття саміту з нового глобального фінансового пакту, прем'єр Держради КНР Лі Цян закликав міжнародне співтовариство щиро співпрацювати і працювати разом для вирішення проблем країн, що розвиваються, а особливо вразливих країн. Лі Цян зазначив, що Китай незмінно надає великого значення питанням глобального розвитку та глобального управління. Китай активно просує перехід до зеленої та низьковуглецевої енергетики та відповідально ставиться до сприяння глобальній енергетичній трансформації та боротьбі зі зміною клімату. Заступник постійного представника Китаю при ООН Ген Шуан Закликав міжнародну спільноту зробити все можливе, щоб не допустити виходу ситуації в Україні з-під контролю. Дипломат заявив, що в українському конфлікті Китай завжди дотримувався думки, що суверенітет і територіальна цілісність усіх країн мають бути захищені. Цілі та принципи статуту ООН повинні дотримуватися. Законні інтереси безпеки всіх сторін повинні сприйматися серйозно. І всі зусилля, що сприяють мирному вирішенню кризи, повинні бути підтримані. Це підсумки тижня. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі. Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.